Тоді доброго дня, шановні колеги. Тема мого виступу – це професійна орієнтація та працевлаштування військових, які перенесли ампутації. Повернення таких ветеранів до професійної діяльності має величезне значення для них самих, так і для суспільства в цілому. Після лікування в госпіталі ветеранам необхідно відновити свою функціональність. Реабілітація охоплює фізичні, психологічні та соціальні аспекти, може тривати від декількох місяців до року. Є декілька основних видів фізичної реабілітації – це ерготерапія, кінезіотерапія. І одночасно з фізичною реабілітацією має розпочинатися психологічна та соціальна підтримка. Психологічна реабілітація має вирішальне значення, адже ветерани зазвичай стикаються з депресією, ПТСР та соціальною ізоляцією. І саме психолог допомагає ветерану подолати кризу самооцінки та прийняти нову реальність. Разом із ветераном він аналізує сильні сторони, визначає інтереси та професії, які можуть відповідати фізичним можливостям військового. Психологічна підтримка під час освоєння нових навичок є надзвичайно важливою для збереження мотивації та впевненості у власних силах. Перед військовими, які звільнені з армії після ампутації, постають ряд викликів. Це фізичні обмеження. Після втрати кінцівок багато звичайних робіт стають недоступними, що вимагає нової професійної підготовки. Частково це питання вирішується сучасними методами протезування. Психологічні бар'єри, втрата частини тіла викликає відчуття втрати контролю над життям. Часто ветерани страждають від ПТСР, депресії. Це ускладнює їхню інтеграцію в робоче середовище. А соціальна ізоляція. Без належної підтримки ветерани відчувають себе відірваними від суспільства та втрачають зв'язок з близькими. І саме працевлаштування ветеранів на цікаву для них роботу дозволяє комплексно вирішити ці проблеми. Перспективними працевлаштування допомагає ветеранам не лише уникнути ізоляції, але й відчути свою значущість для суспільства. Робота дає змогу повернути контроль над життям, уникнути депресії та зменшити навантаження на систему соціального забезпечення. Активна участь ветеранів у робочому житті сприяє економічному зростанню та соціальній стабільності. Перспективними напрямки працевлаштування ветеранів є IT-сфера, викладацька діяльність, психологія та коучинг, ветеранський бізнес, діяльність громадських організацій. Вже декілька років як волонтери київських громадських організацій Military Park, База 450, Атлант залучено до консалтингової компанії по підтримці ветеранів і допомоги їм у працевлаштуванні. Місія цієї компанії – це допомогти ветеранам з ампутаціями повернутися до професійного життя та інтегруватися в суспільство. В команду залучені психологи, коучі, рекрутери та HR-менеджери.
А також є юристи і проєктні менеджери, які здійснюють співпрацю з державними органами та партнерами. В рамках цієї програми вже вдалося працевлаштувати всього там близько 120 ветеранів з ампутаціями. Алгоритм роботи з ветеранами наступний. Відбувається перший контакт і оцінка потреб, аналіз фізичного та психологічного стану ветерана. Тут задіяний психолог, який все це робить, і після цього розроблюється індивідуальний план працевлаштування. Зазвичай ветеран потребує навчання та підготовки. Відбувається запис його на відповідні курси. Курси там в IT-сфері це може бути там програмування, тестування, програмного забезпечення, адміністрування систем. От на ці спеціальності, ну, курси десь 3-6 місяців. Через 3-6 місяців ми маємо готового спеціаліста, і за цими спеціальностями ветерани з ампутацією можуть працювати віддалено. Вартість працевлаштування одного ветерана – це близько від 2 до там, 4-5 тисяч євро витрачається на все це, але далі ми отримуємо людину, яка вже працює, соціально забезпечена, може годувати свою сім'ю і задоволена тим, що з ним відбувається. Після, ну, HR-менеджери, які, ну, залучені до цієї програми, супроводжують, ну, шукають вакансії. Психолог під час пошуку роботи та стажування весь час супроводжує ветерана. І під час адаптації на робочому місці, тобто, ну, буває важко. Був один хлопець, ну, спінальник, він паралізований нижче поясу, і ось ну, навчили його наладчиком програмного забезпечення, він почав працювати, але десь, ну, близько 2 місяців не міг заставити себе системно працювати. З психологом вони там подолали цю проблему. Зараз працевлаштований, там зарплата 1500 євро, це непогано для України. А до того, як до нас долучився, просто лежав, ну, там, у нього мама санітарочка, 7 тисяч гривень зарплати, там, ну, вони жили вдвоєм на мамину зарплату, це лежачий хлопець. А зараз вже у них там в селі, це Ніжинський район, всі їм заздрять, кажуть, що це вже там, ну, багата, там, багата хата, всі заробляють. Ну, Так. Відповідно, вже, ну, ми вже маємо досвід в тому, що якщо залучити психологів до роботи з ветеранами після звільнення, знайти їм роботу, тобто, ну, пройти професійну орієнтацію, ну, провести, це психологи роблять, а вони розбираються, чим людина може займатися, в чому вона може бути успішна. Далі навчити людину, тобто, актуальній якійсь роботі і працевлаштувати. Ну, ось це зараз такий виклик, який стоїть перед нашою країною. Там багато-багато тисяч цих людей зараз без роботи, і, ну, це не може так бути. Так що долучайтеся, якщо що, ну, я в цьому направленні працюю, є багато людей зараз в Києві, хто цим займається, зокрема в Києві. Я думаю, по регіонам також. Треба нам всім згуртуватися, цю проблему вирішити, щоб всі наші ветерани були працевлаштовані і багаті, і щасливі. Дякую за увагу.